І поки всі кажуть, тобі з кучерями так пощастило, ти прокинулась, і вони вже такі, як мають бути. Ну, не зовсім так. Хотілося б, щоб воно виглядало трошечки краще. То що робити на третій день, аби кучері виглядали добре? Я би цей рефреш віднесла до швидкого, тому що його не треба довго сушити, тобто ми не будемо дуже сильно мочити волосся. Насправді, перша задача — це пригладити пух, який утворився. Якщо відчувається сухість, то варто взяти ваш лівін невеличку кількість і нанести на довжину. І бажано це робити все ж таки після того, як додали вологу, бо йому ж треба щось втримувати. Після цього я додаю стайлінг, тому що по факту ми прибрали пух і трошечки додали вологовтримання, але це все ще треба зафіксувати, аби після першого вітру, снігу чи там капюшону воно не пішло далі. Після рівномірного нанесення гелю важливо все добре прожмякати. Причому, якщо ви будете робити ось так, знову буде дуже багато пуху. Тобто тут головне підняти і пропульсувати, таким чином ініціюючи завиток. І да, прокинулася і пішла, це не наш варіант. Майже кожного дня, окрім як першого, коли шапочка ще може врятувати завитки, далі потрібен рефреш. Тож після того, як все добряче віджмякали, можна починати сушити. І це або поки ви рухаєтесь по квартирі і воно там сохне, влітку можна виходити на вулицю. Я ж буду сушити з феном, тому що це просто швидше, плюс додає більше об'єму. Це, звісно, не встала і пішла, але займає всього лише 5 хвилин. Тобто, коли ми досушили волосся, важливо його пожмякати, якщо у нас там десь утворився каст. Що ж, кучері більш пружні та веселі, окреслені, все ще блискучі, можна йти далі підкорювати світ.